Вітаю тебе, дорогий друже, на нашому каналі. Ми знову продовжуємо обговорювати різні питання, які пов'язані із людиною. І сьогодні ми будемо відповідати на питання, чи дух людини йде до неба. І давай прочитаємо для початку книгу Еклезіаста, дванадцятий розділ, сьомий вірш. «І вернеться порох у землю, як був, а дух вернеться знову до Бога, що дав був його». У зв'язку з цим у людей виникає запитання, чи справді дух людини йде до Бога? Адже ми говорили про те, що дух – це щось інше, що це не є якась невидима безсмертна частинка, яка знаходиться всередині людини. Ти можеш переглянути відео, в якому ми розглядали, які значення має слово «дух» у Старому і Новому Заповіті. Подібне питання ставить Йов у своїй книзі в чотирнадцятому розділі і вірш десятий. «А помре чоловік і зникає, а сконає людина, то де ж вона є?» Також у чотирнадцятому вірші Йов каже: «Як помре чоловік, то чи він оживе?» Отже, чому Соломон ставить таке питання? Очевидно, це з тієї причини, що уже в ті часи серед людей ходили погляди, що людська душа є безсмертною, що людина має якогось безсмертного духа в собі, і коли тіло людини помирає, то цей дух або душа іде в якийсь потойбічний світ, піднімається до неба або переселяється в іншу особу. Коли ми подивимося на різні поганські релігії, то кожна із них містить погляд про безсмертя людської душі. Отже, серед поганських релігій тих часів уже існував погляд про безсмертя людської душі. Але це не був початок цього погляду, тому що ще в Едемі диявол, коли підійшов через змія до жінки, то він сказав: «Не помрете, але будете як боги, що знають добро і зло». Але давайте побачимо, що на ці питання відповідає Біблія, Боже Слово. І давайте звернемося до книги Еклезіаста, знову ж третій розділ і двадцять перший вірш. «Хто те знає, чи дух людських синів підіймається вгору, і чи спускається в діл до землі дух скотини?» Бачимо, Соломон ставить таке питання. Хто це бачив? Хто це може довести? Звідки взялися такі погляди? Про те, що дух людини підіймається десь, а дух тварини десь спускається або залишається тут на землі. Бо, як ми читаємо теж у Еклезіаста, немає над твариною вищості людям. Як оці помирають, так само вмирають і ті.
Також давайте звернемося знову до книги Йова, чотирнадцятий розділ, із десятого по чотирнадцятий вірш прочитаємо. А помре чоловік і зникає, а сконає людина, то де ж вона є? Як вода витікає із озера, а річка впадає та сохне, так і людина покладеться й не встане, аж до закінчення неба не збудяться люди та не прокинуться зо сну свого. О, якби ти в Шеолі мене заховав, коли б ти мене приховав, аж поки минеться твій гнів, коли б час ти призначив мені, та й про мене згадав. Як помре чоловік, то чи він оживе? Буду мати надію по всі дні свого життя, аж поки не прийде заміна для мене. Отже, бачимо, Йов каже про те, що людина засинає в момент, коли приходить час смерті. Він виражає надію на те, що він пробудеться, тобто Йов вірив у Воскресіння. І він каже, що людина буде спати до тих пір, поки не пробудеться в часі Воскресіння. Лише тому смерть названа сном, через те, що з неї є повернення у Воскресінні. І давайте повернемося знову ж до третього розділу, двадцять перший вірш, де каже, що дух повертається до Бога, який дав його. Тепер давайте знову зазирнемо до книги Буття, другий розділ, сьомий вірш, про який ми вже багато разів говорили, але нагадаємо. Другий розділ, сьомий вірш. «І створив Господь Бог людину з пороху земного, і дихання життя вдихнув у ніздрі її, і стала людина живою душею». Бог вдихнув у ніздрі людини дихання життя або духа життя, тому що це те саме слово, яке перекладається і дух, і дихання. Іншими словами, разом із диханням Бог дав людині право до життя, дав людині саму можливість жити. І давайте побачимо, як про це говорить Ісус в Євангелії Луки, двадцять третій розділ і сорок шостий вірш. І скрикнувши голосом гучним, промовив Ісус: «Отче, у руки Твої віддаю свого духа». І це прорікши, він духа віддав. Що означають слова Ісуса? Вони означають, що право на життя, яке Бог дав Ісусові, Він передав в руки Отця, на зберігання, аж до моменту Воскресіння. В твої руки віддаю духа свого, тобто право на життя, на повернення до життя в твоїх руках. І поверни їх мені, коли я воскресну, коли ти повернеш мене до життя. Так само, як про це говорив Йов у чотирнадцятому розділі. Отже, дорогий друже, ми проаналізували ці тексти, ці думки, і бачимо, що насправді Біблія нічого не говорить про те, що дух людини йде до неба. Дух людини повертається до Бога, який дав цей дух. Коли вдихнув це дихання життя в людину, людина стала живою душею. І коли людина помирає, цей дух повертається до Бога. Право до життя людини повертається до Бога. І воно знаходиться в Божих руках. І Він тільки може повернути людину до життя у Воскресінні. На цьому ми сьогодні завершуємо. На все добре і до наступної зустрічі.